Всім привіт! В минулому відео ми з вами поговорили про таку структуру даних, як однозв'язний список. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про її логічне продовження – двохзв'язний список. Чим двохзв'язний список відрізняється від однозв'язного? В однозв'язному списку є послідовність певних нод, і кожна нода знає про наступну за собою ноду. Тобто між двома сусідніми нодами у списку є єдиний зв'язок. І всі зв'язки в однозв'язному списку йдуть від голови списку, тобто від першої ноди, і до останньої. У двохзв'язному списку зв'язки між нодами йдуть у двох напрямках: як від попередньої до наступної, так і в зворотньому напрямку, від наступної до попередньої. Навіщо це може бути нам потрібно? В однозв'язному списку для того, аби отримати останній елемент списку по індексу, нам потрібно пройти в циклі по всім зв'язкам, тобто по всім нодам. Оскільки це не масив і ноди в пам'яті знаходяться не послідовно, а розкидані аби як, ми не можемо просто отримати по індексу одразу місце в пам'яті, де в нас знаходиться конкретна нода. Ми знаємо лише про першу ноду, і нам потрібно послідовно пройти по зв'язкам, переходячи на наступну ноду. Оскільки в двохзв'язному списку кожна нода знає не лише про наступну за собою, а й про попередню, ми можемо починати обходити наш список не лише спочатку, а й з кінця. Це може бути корисним у випадку, коли нам потрібно отримати ноду з другої половини списку, оскільки пройти з кінця до цієї ноди нам буде швидше, ніж проходити спочатку. Для цього нам потрібно буде перебрати менше нод. Це ж буде правильно і для операції вставки нової ноди по індексу, і для операції видалення ноди по індексу. Давайте спробуємо написати наш двохзв'язний список. Зробимо ще одну реалізацію для нашого інтерфейсу. Реалізуємо наші методи. І нам так само потрібно створити клас для нашої ноди. Давайте напишемо новий клас. Він так само зберігатиме певне значення, а також два посилання на наступну за собою ноду та на попередню. І так само створимо конструктор. Оскільки в двозв'язному списку можемо проходити як з початку списку, так і з кінця, то нам потрібно зберігати посилання як на перший елемент нашого списку, тобто на голову, так і на останній. Ну а також ми вже знаємо, що замість того, аби перебирати всі ноди при обчисленні розміру нашого списку, ми можемо просто завести окреме поле, і в усіх операціях, які додають або видаляють ноду, ми можемо просто змінювати наш розмір. І тепер ми можемо реалізувати наші методи. Операція add буде так само додавати елемент в кінець списку, тобто вона буде змінювати наш last. І в нас є дві ситуації. Або наш head і last – це null, тобто в нашому списку ще немає нод, і тоді нам потрібно створити нову ноду і оновити як head, так і last. Або ноди вже є, і тоді нам достатньо оновити лише last. Ми можемо створити нову ноду, вона буде зберігати наш елемент, її next буде null, а попередньою нодою буде остання нода з поточного списку.
Зробимо змінну. І тепер ми можемо перевірити, чи є ноди в нашому списку. Якщо head це null, то head це наша нова нода, і last це наша нова нода. Інакше ми модифікуємо next для нашого last, а сам last також стає нашою новою нодою. Тобто в нас була якась остання нода. Тепер ми кажемо, що за нею буде знаходитися наша нова нода, і ця нова нода стане новою останньою нодою в нашому списку. І в нас дублюється цей statement в обох гілках if, тому ми можемо винести його за if. І наша операція add змінює розмір нашого масиву на одиницю. Для вставки по індексу нам так само потрібно створити нову ноду, знайти її місце в нашому списку і додати. Тобто змінити next та prev для сусідніх нод. Але знайти місце нашої нової ноди в списку ми тепер можемо двома варіантами. Або ми можемо пройти з початку списку, або з кінця. Який з варіантів використовувати, залежить від того, який індекс ми використовуємо. Якщо наш індекс буде знаходитися в першій половині списку, нам буде швидше пройти з початку списку. Якщо цей індекс знаходиться в другій половині, нам буде простіше пройти з кінця списку. Тобто, якщо наш індекс менший, ніж половина нашого розміру, і в принципі навіть якщо він дорівнює половині нашого розміру, ми можемо пройти з початку нашого списку і знайти ноду з цим індексом. Ми починаємо з голови нашого списку, і індекс разів ми просто переходимо на наступну ноду. І насправді це нода, на місце якої ми хочемо вставити нову. Тобто ця нода стане next для нашої нової ноди, а prev цієї ноди стане prev для нашої нової ноди. Тобто ми можемо створити нову ноду, вона буде зберігати наш елемент, next для неї стане знайдена нода, а prev prev нашої знайденої ноди. І тепер нам треба вставити цю нову ноду в наш список. Тобто нам треба вставити цю ноду між знайденою нодою та її попередньою нодою. Тобто next попередньої ноди буде посилатися на цю нову ноду. Так само prev знайденої ноди буде також посилатися на цю ноду. Тобто ми знайшли певну ноду по індексу, знайшли попередню ноду для цього індексу і після неї вставили нашу нову ноду. Тепер наша знайдена нода має стати після нашої нової ноди. Тобто її prev має посилатися на нову ноду. І схожі дії нам потрібно зробити у випадку, якщо індекс знаходиться у другій половині нашого списку. Ми також пройдемо по списку, але починаючи з останньої ноди.
Тут ми вже будемо переходити не на next, а на prev. Але повторювати ці дії нам потрібно вже не індекс разів, оскільки індекс – це порядковий номер нашої ноди, якщо ми рахуємо з початку нашого списку. Давайте подумаємо. Якщо нам потрібно додати нашу нову ноду перед останнім елементом списку, то ми вже знайшли наш останній елемент, і ми можемо одразу додати перед ним ноду. Тобто нам взагалі не потрібно робити ітерації цього циклу. Індекс цієї ноди – це size мінус 1, оскільки ми індексуємо наш список з нуля. Тобто, якщо наш індекс дорівнює size мінус 1, нам не потрібно робити ітерації цього циклу. Якщо ми маємо ось таку рівність, то це те ж саме, що сказати, що size мінус індекс і мінус 1 – це 0. Відповідно, тут ми можемо використати size мінус індекс мінус 1. І якщо наш індекс буде індексом останнього елементу, тобто size мінус 1, тут ми отримуємо 0, і ми не зробимо жодної ітерації. А це саме те, що нам потрібно. Тобто тут ми знайшли ноду, і ми хочемо перед нею вставити нову ноду. Давайте створимо нову ноду. Вона так само зберігає елемент. Next для неї стане наша знайдена нода, а prev буде так само prev нашої знайденої ноди. І тоді нам треба виконати ті самі ж дії, що і тут. Тобто ми вставимо нашу нову ноду між prev знайденої ноди та самою знайденою нодою. І тепер ми можемо трошки спростити наш метод. Ми можемо винести спільні частини за межі if. Тобто ми виносимо нашу змінну для поточної ноди. Тут ми використовуємо нашу нову змінну. І ось цей код ми так само виносимо за if. І в нас є ще дві особливі ситуації. Коли ми додаємо елемент на початок нашого списку та в кінець, оскільки в цих випадках нам потрібно оновити значення нашого head або last. В нас вже є операція, яка додає елемент в кінець нашого списку. Тому ми можемо перевірити, якщо наш індекс дорівнює size, це означає, що ми хочемо додати елемент в кінець, і ми можемо просто виконати нашу операцію add і просто вийти з нашого методу. Інакше нам треба не забути збільшити розмір нашого списку, оскільки ми додамо нову ноду. І після того, як ми створили нову ноду і встановили всі показники, нам потрібно перевірити, якщо наш індекс це 0, то наш head – це наша нова нода. А також, якщо наш індекс це 0, то наш current – це голова нашого списку. Відповідно, її prev – це null. І ось ця дія викличе помилку, оскільки ми спробуємо встановити next у ноди, яка є null. Тобто, насправді, ось цю дію нам потрібно робити, якщо наш індекс не null. Тобто, якщо ми додаємо елемент не в голову списку. Давайте перенесемо її в else гілку. І ось це присвоєння нам треба перенести в кінець, оскільки якщо ми виконаємо це присвоєння до нашого if, то тут ми будемо працювати не зі старою попередньою нодою, а з новою присвоєною. Тепер ми ніби зробили все, що потрібно, і можемо перейти до наступної операції. Це в нас get, і він буде отримувати нашу ноду по індексу. Але в нас є вже код, який шукає ноду по індексу. Це ось ця частина. Давайте просто винесемо її в окремий метод. І тоді тут ми можемо знайти нашу ноду по індексу і повернути її значення. В операції remove все досить схоже. Ми можемо знайти ноду, яку нам треба видалити по індексу. І для того, аби видалити її зі списку, нам достатньо оновити prev та next сусідніх нод. Тобто, якщо в нашої ноди є попередня нода, її next буде посилатися на next нашої видаленої ноди. І аналогічно для ноди, яка йде за видаленою, prev буде посилатися на prev видаленої ноди. Тобто в нас є нода, яку ми хочемо видалити, перед нею є попередня нода, і зараз ця попередня нода посилається на ноду, яку ми хочемо видалити. А після видалення цієї ноди вона має посилатися на ноду, яка йде за видаленою, тобто на next нашої видаленої ноди. І аналогічна ситуація тут. У нас є певна нода, яка йде за видаленою. Зараз її prev посилається на видалену ноду, а після видалення її prev має посилатися на ту ноду, яка була до видаленої, тобто на prev нашої видаленої ноди. І так само в нас є дві особливі ситуації: видалення першої ноди та останньої. Якщо наш індекс це 0, це означає, що ми видаляємо голову нашого списку, і нам потрібно змістити голову списку на наступну ноду за видаленою. Тобто head стане node next. І схожа ситуація, якщо ми видаляємо голову нашого списку, то ось ця знайдена нода – це голова списку, її prev буде null, і спроба працювати з next null призведе до помилки. Тобто так само ось цю дію нам потрібно виконати в else гілці.
І схожа ситуація в нас для останнього елементу. Якщо індекс дорівнює розміру нашого списку мінус 1, оскільки індекс останньої ноди це size мінус 1, нам треба оновити last. Ми видаляємо останню ноду, і тепер в нашому списку останньою нодою буде нода, яка йшла перед видаленою, тобто перед останньою. І так само ось цю логіку ми переносимо в else гілку. Ну і в нас лишився метод size, з яким все просто. Ми просто повертаємо розмір нашого списку. А в remove нам треба не забути його зменшити. Тепер все, що нам лишилося, це додати перевірки для значення індексу, оскільки ми можемо передати значення індексу, яке є недопустимим для поточного списку. В операції remove наш індекс може бути від 0 до size мінус 1 включно. Тобто, якщо наш індекс менше 0 або індекс більше або дорівнює size, у нас буде помилка. Аналогічна ситуація в нас буде і в get. В операції add ми робимо таку ж перевірку, але ми дозволяємо ситуацію, коли наш індекс дорівнює розміру нашого списку, оскільки це означає, що ми хочемо додати елемент в кінець списку. Тобто тут ситуація, коли індекс дорівнює size, для нас є допустимою. В цій операції індексу в нас немає, відповідно, і жодної перевірки нам не потрібно. Ну і тепер давайте перевіримо, що все, що ми написали, справді працює. Давайте повернемось до наших тестів на однозв'язний список і трошки поговоримо про них. Насправді і однозв'язний список, і двохзв'язний список – це реалізація структури даних list, тобто реалізація інтерфейсу list в нашому випадку. Ці реалізації відрізняються швидкодією своїх операцій та внутрішньою структурою, але їх поведінка має бути абсолютно однакова. В наших тестах ми перевіряємо саме поведінку наших об'єктів. Тобто всі тести, які проходять для однозв'язного списку, мають проходити і для двохзв'язного списку. Тобто найпростіше, що ми можемо зробити, це скопіювати всі ці тести, змінити тут linked list на doubly linked list і запускати і ті тести, і ті. Але програміст істота лінива, і копіювати ці тести мені трошки лінь. Тому замість того, аби просто натиснути Ctrl-C, Ctrl-V, я натисну десь так разів в 10-20 більше клавіш.
І насправді ми зараз з вами параметризуємо наші тести. Ми хочемо, аби наші тести працювали як з однозв'язним списком, так і з двохзв'язним. Тобто, насправді, ось ця реалізація списку буде параметром для нашого тесту. В JUnit ми можемо використовувати не звичайний тест, а так званий параметризований. Такий тест може приймати параметри. В нашому випадку параметром якраз і буде наша реалізація списку. Але цей параметр має звідкись прийти. Давайте напишемо метод, який буде створювати наші параметри. Він має бути статичним, повертати стрім аргументів, і повертати він буде наші реалізації. Імпортуємо наш стрім і повернемо стрім. Перший наш параметр або аргумент – це однозв'язний список. Другий параметр – це двохзв'язний список. І тут тепер нам треба сказати, що наші параметри будуть приходити з методу, і ім'я цього методу – це getImplementations. Тепер ми можемо запустити наш тест, і він виконається двічі. Перший раз йому прийде linked list, другий раз doubly linked list. Тобто зараз один і той самий тест ми запустили для двох різних реалізацій нашого інтерфейсу. Ну і тепер ми можемо повторити те саме для всіх інших тестів. Додати параметр і додати анотації. Анотації дублювати я теж не буду, тому зробимо трохи інакше. Зробимо свою анотацію, яка буде поєднувати ці дві. Static тут не потрібен. На неї ми поставимо нашу анотацію parametrized test та метод source. І аби це працювало, нам потрібно вказати, що інформація про нашу анотацію буде доступна в рантаймі. І нашу анотацію ми можемо ставити на методи. І тепер замість цих двох анотацій ми можемо використати нашу нову анотацію listTest. Так само і тут. І тепер нам лишилось додати наш параметр в сигнатуру тесту.
Це поле нам більше не потрібно, і ми можемо запустити наші тести. Практично всі тести пройшли. Всі тести запускались проти двох реалізацій. І єдине, що в нас зламалось, це видалення голови списку. В ситуації, коли в нашому списку лише один елемент, він є одночасно і першим, і останнім елементом нашого списку. Отже, в цієї ноди немає ні prev, ні next. Тут наша умова спрацьовує, і ми не будемо оновлювати prev. Але в цьому випадку ми перевіряємо, що індекс – це останній елемент, і якщо це не так, ми очікуємо, що у цього елемента є next. Відповідно, це неправильно в тому випадку, якщо наш індекс – це 0. Тобто, якщо індекс не дорівнює 0, ми можемо зробити те, що ми робили до цього, і оновити наш вказівник. Давайте перезапустимо. І всі тести пройшли. Отже, тепер ми з вами знаємо, як працює двозв'язний список та чим він відрізняється від однозв'язного списку. Ноди в такому списку мають один додатковий вказівник на ноду, яка стоїть перед поточною. Це дозволяє нам оптимізувати операції, які працюють з індексом, тобто get, remove та add. І якщо в однозв'язному списку в гіршому випадку нам для того, аби знайти ноду по індексу, потрібно пройти по всім нодам списку, в двозв'язному списку гірший випадок – це операції, які працюють з елементом всередині списку. В цьому випадку нам потрібно перебрати половину елементів списку. Чим ближче наш індекс до початку списку або до його кінця, тим швидше будуть працювати наші операції. Саме така реалізація зв'язного списку використовується в стандартній бібліотеці Java, тобто для класу linked list. На цьому в мене все. А ні, я збрехав. Не все. В мене тут заднім числом з'явилась парочка багфіксів. По-перше, наш remove метод трошки неправильний. Ось ця умова була правильна на момент, коли вона писалася. Тобто індекс останнього елементу співпадає з розміром списку мінус 1. Але після цього сюди додалась операція предекременту розміру, і тут цей мінус 1 вже став зайвим. Давайте спробуємо додати тест і відтворити таку ситуацію.
Додамо декілька елементів, видалимо наш останній елемент, тобто по індексу 1, і спробуємо додати новий елемент. І тепер ми очікуємо, що наш перший елемент списку – це тест 1, а другий елемент – це тест 3. Запустимо наш тест. І він пройшов для однозв'язного списку, але впав для двохзв'язного. Оскільки ми зайшли не в ту гілку, наша нода – це last, відповідно в неї немає next, тобто він null, і при спробі отримати prev на ноді, яка є null, ми отримаємо помилку. Давайте приберемо цей мінус 1, перезапустимо наш тест, і він пройшов. З однією проблемою ми розібралися. Друга проблема в нас у однозв'язному списку. Це ось ця операція. Якщо індекс 0, ми видаляємо голову, відповідно ми оновлюємо голову, але при чому тут взагалі ось це? Щось, коли я це писав, я дуже поспішав і написав це не сильно задумуючись. Тест пройшов, ну і супер. Ну і це означає, що в мене просто не вистачало тесту, який би покрив таку ситуацію. В чому тут буде проблема? Ситуація аналогічна. Якщо ми видаляємо голову списку і в цьому списку є декілька елементів, ми отримуємо неправильну поведінку, коли ми після цього спробуємо додати новий елемент, тобто використати наш last. Давайте напишемо тест і на це. Давайте просто скопіюємо наш існуючий тест. Тут ми будемо видаляти голову, тобто ось так. І тут ми очікуємо, що перший елемент – це тест 2, другий тест 3. Запустимо. І тут ситуація навпаки. Для двохзв'язного списку все працює правильно, для однозв'язного ми отримали помилку. Точніше, ми отримали неправильне значення, яке повернулося в тесті. Ну і що насправді тут треба зробити? Ми маємо оновити наш last лише якщо ми видаляємо єдиний елемент зі списку. Тобто розмір нашого списку одиниця, ми цей розмір вже зменшили. І тому, якщо наш поточний розмір це 0, ми маємо встановити наш last в null. Давайте перезапустимо тест. Все працює. Давайте перезапустимо всі тести, аби впевнитися, що ми нічого не зламали. І всі тести проходять. Ось тепер точно все.
Якщо вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Та, як завжди, якщо у вас лишились якісь питання, пишіть їх в коментарі. І до зустрічі в нових відео.